Облягали ляхи місто десь в часі руїни, штурмували брами й мури, підкладали міни. Боронилося козацтво, і міщани не спали, день і ніч гриміли з мурів пушки й самопали. Але Купер'ян-цехмістер був за всіх завзятий. Цеховому товариству нишком став казати: "Годі, братця, нам на мурах, як сичі, сидіти. Покажім, що й ми, міщанство, не страшкові діти. Вдармо ніччю на їх табір з крутого байраку, згиньмо або тих ляшеньків затрім на табаку!" Як згадали, так зробили, щастила їм доля, і розбили вражу силу, як пух серед поля. Радість, слава, крик і гомін! Збігаються в місті шевці, кравці, всякі справці, не сто й не двісті, і вітають Купер'яна з його вояками, як героя, всю дорогу всипали квітками, а на площі чорна рада. Взяли всі гадати, яку б тому Купер'яну нагороду дати. Одні кажуть: "Чим він досі був у нас? Цехмістром. Тепер його за заслугу виберем бурмістром." Другі кажуть: "Що бурмістром? Ми на се не згожі, най він буде комендантом вогневій сторожі." Треті кажуть: "Ні, панове, іншу раду маймо, Купер'яну від нумеру по дукату даймо." "Ні, ні, ні, — реве громада одностайним хором, — за геройство гроші брати, ну, се був би сором." Знов незгода, знов гармидер, всякі так міркують. Що хто скаже, кличуть "славно", а інші кепкують. Аж ось вискочив на лаву пузатий бурмістер та й закликав: "Най жиє нам Купер'ян цехмістер. Дав нам Бог такого мужа ворогів розбити, та не дав нам знать, яку б то честь йому зробити. Гроші дати, сором брати, та й ми ж бідні люди. На уряд його поставить, іншим заздро буде. Поки він живий між нами, то все нам завада. Тож, панове цехмістрове, ось моя вам рада. Зараз тут його убиймо, на паль посадімо, по смерті ж його оплачмо і святим зробімо. І насиплемо над тілом могилу високу. Будем поминки справляти два рази до року." "Славно, славно, от так рада!" — всі враз загукали, а цехмістра Купер'яна навіть не питали.